Всім привіт! Сьогодні я вам покажу десять всяких сайтів. Якщо хтось не знає, Google — це така інтернет-платформа, на якій є більше ста мільйонів сайтів, фото і відео. І в Google можна робити свої сайти, фото і відео, звісно ж. Я вам розкажу, ну і покажу десять сайтів Google. І перший сайт, який я вам хочу показати, він називається "Всі ігри онлайн". В ньому є більше ста мільйонів всяких різноманітних ігор. А другий сайт називається Dictor Mail, тільки в мене він не загрузився. Но в ньому можна робити свої новості. І третій сайт називається David L I. В ньому можна, типу, дергати всякі фігури, вони типу живі. А четвертий сайт називається Dentris Face, але він у мене щось не грузиться. А п'ятий сайт називається EarthCam, і тут ви можете дивитися всі камери світу. А шостий сайт називається Slow Roads, і тут ви можете просто кататися, типу, по машині по безкрайному світу. А сьомий сайт називається Drive and Listen, і в ньому ви можете їздити по всьому світу. А восьмий сайт називається Bill Gates Money, і на ньому ви можете купити собі, що ви хочете, за гроші Білл Гейтса. І дев'ятий сайт називається Land Lines, ну і типу ви на ньому можете малювати всякі лінії на світі. От зараз покажу, як це все виглядить. А виглядає воно от так от. Ну і це все, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарі, що мені далі знімати. Всім до зустрічі!